Гіпотези, значно збільшилася кількість учнів завдяки безкоштовному навчанню. І це дуже суттєво порушило паритет кількості учнів і кількості вчителів, які припадають, кількості вчителів, які навчають одного учня, або, ну, чи по-іншому може то було говорити, що на одного вчителя значно збільшилася кількість учнів, відповідно часу він має менше, щоб приділити всім, або більше повинен затратити для того, щоб всіх навчити на одному, як то кажуть, рівні. Що кажуть вам результати про цю проблему? В нашому розумінні було так, що завдяки тому, що було проведено таке-то, е,
Тестування.
такий-то захід, результат показав, що є позитивний вплив на результати навчання. Тести їхніх, тести учнів були вищими, ніж результати учнів порівнюваних шкіл.
Учнів.
І третє, чи будете ви розглядати додаткові дослідження або опції для дослідження цієї проблеми? Ну, з одного боку, ніби здається, є позитив, що ще шукати, але виходячи з описаного втручання, в нас ще було обов'язкова думка, де вказувалося, що вчителі за контрактом отримували приблизно чверть зарплати звичайних вчителів державної служби, але мали подібну освітню класифікацію. Можливо розглядати питання, як вплине підвищення оплати праці тих додаткових найманих вчителів, знову ж таки, на результати учнів.
Так, враховуючи умову, що гроші на фінансування цього проекту є.
Тобто, можливо, ніби є. Це таке наш результат обговорення, представленого нам для опрацювання рішення третього додаткові вчителі.
Як ви вважаєте, в українських реаліях це важливо чи ні?
Неважливо.
Не важливо?
Ні. Особливо в на- в наших, в наших територіях не актуально, бо в нас немає великої кількості учнів.
Наповнення.
У нас немає наповненості.
Учні. У вас класи менше двадцяти п'яти людей?
Менше. Ну, взагалі по одному, по одному класу є.